Типажах листя. І дуже багато сіянців, в яких абсолютно не повторюється листя материнське. Тобто я маю чотириста сіянців з одного посіву, в яких жодного немає листячка такого, як у материнської розетки. Це провокується їх нестабільністю саме генетичною. Домінантності. Один із таких найдомінантніших – це синій колір. Тобто більшість посіву буде синя. Але всі фіалочки, всі сіянці будуть абсолютно різні. Ми можемо схрестити дві сині, і так як вони тримають в собі всю генетичну інформацію попередніх поколінь, у нас з двох синіх може вийти червона. Тобто у нас є триста-чотириста сіянців рослиночок, і вони всі будуть абсолютно різні. Домінантність визначається по кількості повторивших цю ознаку. Тобто домінантним вважається та якість, яка ну, буде повторюватись тридцять-сорок відсотками сіянців. Всі інші будуть різні сіянці трошки. Що вам ще тут розказати? Змішання кольорів. Змішуються кольори, ну, так само воно один-два сіянці ви отримуєте потрібно. Тобто, якщо взяти білу і взяти червону, у нас деякі сіянці будуть кораловими, інші будуть і білими, і червоними. Вони дуже непередбачувані в цьому. Єдина є така а, ознака, яка передається материнською розеткою, це строкатість листя. Якщо ми запилюємо строкату розеточку, у нас всі сіянці будуть строкаті. Оце те, що сто відсотків передається. І якщо ми беремо пилок зі строкатої на звичайну зелену, у нас жодного сіянця строкатого не буде. Тобто воно тримається тільки на материнській лінії. Все інше передається і так, і так. Тобто кожне запилення – це як, як рулетка, ми не знаємо, що там буде. Ми можемо підібрати пари з максимальною кількістю ознак, які ми би хотіли отримати в сіянця, і можемо отримати те, що хочемо, а можемо не отримати. Ми можемо зробити на одній розетці дві квітки, запилити пилком з іншої розеточки одної, і з цих двох квіток вийдуть абсолютно різні сіянці. Тобто, якщо відмітити, що з якої коробочки було посіяно з насінневої, вони всі будуть різні. В цьому є певна цікавість, і це нам дозволяє мати таке велике різноманіття цих рослинок, кольорів, форм і всього. Далі треба показати вам так запилення, а, строки запилення. Ще я забуваю, тут собі пишу, а потім забуваюся. Пилочок у нас може зберігатися біля двох місяців. Тобто пилок готовий десь з п'ятого-шостого дня відкриття квіточки, і впродовж кількох місяців його можна зберігати там, наприклад, коли материнська бажана розетка і батьківська розетка не цвітуть одночасно, то можна зберігати кілька місяців пилок. Але вже через кілька місяців він вже має погану пророщуваність, тобто він вже не проросте на приймочці. Ну або проросте маленька кількість його.
Більше маленьке, але часто такі запилення виходять невдалими. Приймочка в нас буде готова, ну, я показувала, коли в нас стовпчик вже буде рівнесенький у квіточки, це десь третій, третій, четвертий день від відкриття квіточки, він буде поступово підніматися. І буває, що вона нахилена трошечки вбік. От стовпчик іде рівненький, а приймочка трошечки збоку. Тоді ми починаємо дивитися на неї. На ній буде е, видно, ну, коли гарний зір, так можна бачити, можна брати лупу, передивлятись, на ній буде видно, що вона волога. Вона виділяє спеціальну липку речовину, яка тримає на собі пилок. Вже через тижня-два, якщо квітка навіть довго стоїть, ця липка речовина вже не буде працювати. Тобто тут ми ловимо саме той момент, коли вона буде липкенька, вона візуально така стає біленька, ось квіточка, яка готова. Вона стає біленька, вона як цукрова, така, як трошки мокрий цукор. От така прям, ось вона йде. І тоді, в принципі, вже можна починати запиляти. Пилочок, ну я сказала, да, він десь з п'ятого-шостого. Тобто квіточка, з якої ми беремо пилок, має бути трошки старша за ту квіточку, на яку ми будемо його наносити. Також при запиленні буває, пилочок не завжди проростає. Буває таке, що насіннева коробочка наче росте, але насіннячка в ній не буде. А, ну, як я ось роблю, так? Ось квіточки дві. Туди далі погано видно, так? Ну, я потім підійдете всі, і я покажу, кому буде цікаво. Я беру, вирізаю з квіточки, давайте тут буде легше, ножничками підрізаю у пильничка стовпчики ці, на яких він тримається. Ось. І я вже маю в руці пилочок. Я беру його пінцетиком, трошки руки трусяться. Сам по собі пильничок, він не відкривається в наших умовах, це потрібна висока вологість і дуже, щоб тепло, жарко було. Тут є в нього всерединці, воно прямо видно, де можна його відкрити. І я отак кінчиком ножик, ножничок відкриваю трошечки, як розриваю його. І потім вдягаю на приймочку квіточки. Ну і, в принципі, одразу вже видно, що там він залишається. Хто бажає, можете потім підійти. Хто хоче спробувати, точніше роздивитись, бо я так розумію, що людям туди не дуже видно, я покажу і продублюю це. І з цього моменту протягом, ну, як правило, три-чотири години, а в цілому буває і доба, і дві, пилок починає проростати через стовпчик, і сюди вниз до маточки, де починають формуватися насіниночки. Ці насіниночки формуватися і зріти Будуть у нас впродовж чотирьох-шести місяців. Буває навіть вони зріють вісім-дев'ять місяців. Десь вже за тиждень-два буде видно, що вона там збільшується. Ну і в принципі ось ці, тут вона вже підсихати почала, тут п'ять місяців пройшло, тут ось ще чотири місяці, десь чотири з половиною. І вона ще буде зріти.
Хм. Интересно.
В цей період фіалку бажано, ну оце я її зараз погано зробила, що її потягала, бажано не переставляти, не змінювати різко їй температуру, не змінювати різко їй освітлення, тому що вона може ці коробочки просто відсушити і скинути, або не дати визріти далі насінню. Тобто ця фіалочка має отримати максимально стабільне оточення її, щоб вона не була, не скинула це все. І десь через чотири-шість місяців вона починає сохнути. Нам треба дочекатися цього, щоб вона висихала. Її не можна знімати раніше. Вона може, фіалка часто ховає під листя. От я спостерігала за сортом один, він вигинає, бачите, квітоносик, і ховає, один навіть так сховав, що насінневу коробочку засунув в землю. Тобто вони ховають під листячко. Якщо я зараз відчеплю, вона убрала. Тут кілька листів ушло, і вони були під нею. Я вже ставлю її, щоб було видно. А, коробочка має повністю висохнути. Вона може від основи квітонос висушувати, він поступово буде коричневіти. Або саму коробочку засушити, її треба дочекатися до того моменту, коли вона буде повністю сухенька. От така, щоб вона не вологенька, не м'якенька була, а тверденька, сухесенька. Тоді, в принципі, вже можна висівати насіння. Також цей момент треба контролювати, тому що вже через місяць, якщо вона більше місяця лежить сухенька, в половину падає всхожість насіння. Вона вже не дасть стільки сіянців. В середньому в коробочці визріває триста-чотириста насінин. Буває до тисячі. Буває, бувають посіви, коли десять насінин там єлі витрусиш із неї. Ось. Ем, буває, насінинки не формуються. Теж от вона може рости-рости, і там ми можемо отримати вже, наче суха, наче має бути насіння, вскриваємо її, а там насіннячка немає. Насіння, якщо хтось сіяв петунії, знаєте, наскільки дрібне там насіннячко, от тут той самий пил. Тобто ми відкриваємо коробочку, і там вже під лупою можна тільки роздивитись ці насіниночки.
Якщо вони е, визрівші хороші, вони такого темно-коричневого, чорного кольору. Хоча я сіяла і такі руденькі, і бувало всходило. Висівається насіння на вологий ґрунт, бажано в тепличку. Зверху ґрунтом воно не присихається, тому що без світла вони не зійдуть. І ось тут сіянчики, їм уже біля місяця від всходу. Всходить воно буває, ну, в основному на другий тиждень вже після посіву їх видно. Вони такі стають зовсім манюсінькі цяточки зелені, вони менші, ніж перлит, перліт по розміру. Тут є насінинка, я насінинка, сіянчик, який буквально недавно виліз там. Зараз, може, спробую якось його. Ось кому в перших рядах буде видно, ось там малесенький, ну, це йому кілька тижнів. Ось вони мацюпусінькі такі виходять. Коли насіннячко в нас а, насіннячко зійшло, наші сіянці а, набирають перших кількох більш-менш дорослих рослин. Дорослих листочків, тобто перші ж ми семидолючки беремо, ми їх не рахуємо. Два-чотири листочки, ми починаємо їх пікірувати. Ці я перетримала трошечки, їх вже можна в стаканчики. А так в тепличку, в невеличку, пікіруються вони десь сантиметри два-два з половиною між цим. І вже коли вони мають такі розеточки, вже можна їх висаджувати або в стаканчики, або вільніше. А далі, ну, далі вже за ними догляд іде після того, як вони доросли ось такі, так, їх висадили в стаканчики, як за звичайною фіалочкою. Доглядаємо десь місяців через вісім-дев'ять вони починають квітнути. Перші квіти, ну це починається вибраковка, і перші квіти в нас показують більше потенціал сорту. Тобто, якщо квіточка має хоч якусь е, кайомочку, якийсь цікавий окрас, вона лишається. Всі інші, які звичайні не мають потенціалу, ми викидаємо, як правило. А, ці рослини, які лишаються, за ними теж догляд, як за звичайною фіалочкою, проходить. А, по другому цвітінню я вже дивлюся, чи варто цю рослину пускати в сорти. Тобто, якщо вона по другому цвітінню показує, показує цікаву квітку, якусь особливість, то вона лишається в сорті, я з цієї рослини беру листочок на переміження. Бувають такі ситуації, коли з листочка сіянки виростають не такі, як материнська розеточка. Це говорить про те, що рослина нестабільна і ну, вона в сорти тоді не йде.
А, якщо діточки з листочків з неї повторюють її, вони, в принципі, будуть всі схожі, але будуть мати якісь дрібні відмінності. Це може бути рівніший лист, це може бути рівніша квіточка, менша квіточка, більша. З оцих усіх діток відбираються такі, які найбільше, найкраще повторюють материнську розеточку. І з них беруться також листочки і теж йдуть в перевірочку. Це в нас вже буде третє покоління. І коли вже третє покоління в нас гарно повторює першочергову розеточку сіянець по цвітінню, вже це третє покоління отримує назви і йде в сорти. В середньому термін перевірки це від трьох до п'яти років по розцвіту. Бувають сіянці, які дуже швидко зацвітають, і їх, ну, у мене Теоліліна вийшла, вона вийшла через два роки. Вона дуже швидко квітла, вона дуже швидко діток видає, тому всі три покоління пройшло за кілька років. А так чотири-п'ять років в середньому. Так, в принципі, я розказала, мабуть, все. Якщо в когось є якісь питання.
Ви сказали, що
Розкажіть коротко про догляд взагалі, звичайних рослин.